І так, всім доброго дня. Я знову на дачі. І сьогодні в мене робота з червоною та красною та чорною смородиною. Щось в прошлому році боліла червона, я її трошки спасала, в цьому році приболіла чорна. Я її максимально вирізала, і ті інші вже по 10 років в мене на городі. Максимально вирізала, зробила такі луночки, в мене по три кущики то і то. І це, ви бачите, геть вирізала більше таки, а цей майже весь вирізала, геть маленький зоставила. Тому що стали сохнути гілочки. Я зробила такі рівчачки, насипала туди аміачну селітру, купила такі гранули там із розчота 10, 15-20 грамів на метр квадратний. Ну, у мене десь тут пів метра вийшло. Насипала свіжої землі. Ми літом копали яму в гаражі, у нас залишилась земля. Насипала, присипала трошки. Багато причин з болячок у смородини, у червоної дуже багато. Але я обнаружила, що в мене корінці навіть уже на землі зверху. Тому я оце поприносила свіжої землі і досипаю. Бачите, отако насипала гранули оцеї аміачної селітри. Зараз вам покажу, як вона виглядає в мене. Отака аміачна селітра купила. Тут от вона в гранулах і тут розход на дерева, на квіточки, на все. Буду ще посипати клубніку сьогодні. Тому що дуже кажуть, що гарно навесні аміачною селітрою посипати клубніку. Тут у мене ще новенькі два кущики такі смородинки чорної. А це вже красна в мене смородина червона. Вона в мене боліла, тут от, очухалась в прошлому році, я її теж підстригла. І бачите, вже знутрі скільки таких нових гілочок іде. Зараз я оце землею присиплю, загорну. І на ніч у нас обіцяють сильний дощ. Буду сподіватися, що воно буде розмокати і буде підживлювати мої кущики, тому що смородину ми полюбляємо, робимо з неї наливку дуже чудову. От. Так що такі роботи по обрізці смородини в мене є. Обрізають на якісь, не вже не читала, не запам'ятала. Коротше говоря, на якісь на шестирічні обрізають гілочки, на якісь чотирирічні. Коротше, я сьогодні вирізала всі больні гілочки по максимуму, особливо на тій чорній вирізала конкретно так, не жаліла. Ну, буду сподіватися, що воно все піде знизу і мої кущики обновляться. Так що така робота, якщо знаєте якісь поради по уходу за чорною і червоною смородиною, порічкою, діліться своїм досвідом. А в мене отакий наживний. Буду сьогодні пробувати і буду чекати, очікувати результатів влітку.